Видатний французький мистецтвознавець і дослідник авангардного мистецтва Жан-Клод Маркаде стверджував, що українське коріння малярської поетики Казимира Малевича зазвичай або висвітлюють туманно, або взагалі замовчують. А тим часом, як стверджує дослідник, про Малевича говорили як про українського патріота. Зокрема, конструктивіст Владимир Стенберг згадував, що Малевич любив ходити в українському вбранні та співати українських пісень. Але ключовим тут є те, що автор «Чорного квадрата» неприховано надихався українським народним мистецтвом, культурою українського села. І не лише він. Такі всесвітньо відомі митці-авангардисти, як засновниця орфізму Соня Делоне, перший кубіст у скульптурі Олександр Архипенко, один із батьків футуризму Давид Бурлюк, основоположник конструктивізму Володимир Татлін та багато-багато інших увібрали та переосмислили українську народну культуру. І про ці впливи нині відверто говорять дослідники в усьому світі. Тож давайте поговоримо й ми. Отже, ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви іще ні. Ну і напишіть, як ви ставитеся до української народної візуальної культури, що з неї любите найбільше. Думаю, ні для кого з вас не секрет, що українській культурі впродовж довгого часу навішували ярлики хуторянської, етнографічної, мало не всуціль кітчевої та відверто антисучасної. Катерину Білокуран взагалі навмисне тримали у статусі народної художниці-колгоспниці. Про це я розповідав у попередньому сюжеті, якщо ви ще не дивилися, обов'язково перегляньте. Відомий болгарський колекціонер авангардного мистецтва Нікіта Лобанов-Ростовський згадує, як москвичі та ленінградці відмовляли його від поїздок до Києва, мовляв, там немає нічого цікавого, а Київ та авангард взагалі протилежні явища. Нібито в українців гарно виходить хіба розписувати яйця, а не творити передове мистецтво. Однак колекціонер все ж не дослухався до порадників і лише в Києві по-справжньому відкрив для себе творчість світового рівня авангардистів Олександри Екстер та Володимира Меллера. Подібні відкриття зробила для себе європейська та американська публіка у сімдесятих роках, коли вперше познайомилася з творчістю українських митців Олександра Богомазова і Василя Єрмілова та усвідомила їхню своєрідність у контексті світового авангарду.
Тоді ж західні критики, починаючи від французів Андрія Накова та Валентини Маркаде, вперше починають виділяти український авангард як специфічне мистецьке явище, хоча раніше йшлося винятково про авангард російський. Видатний малевичезнавець Жан-Клод Маркаде виокремлює українську школу російського авангарду поряд із петербурзькою та московською. І це, мушу визнати, вже було проривом і ледь не буржуазним націоналізмом визнати, що в Україні був власний потужний авангард, попри спільний культурний простір, відмінний від загальноросійського. Хоча ця перемога здорового глузду була не остаточною. Росія й надалі опиралася подібним мистецтвознавчим трендам, та й зараз, слід визнати, продовжує заперечувати реальність. В принципі, це очевидно. Скажімо, каталог виставок Казимира Малевича, експонований росіянцями у Сполучених Штатах на початку дев'яностих, фактично ігнорував його зв'язки з Україною і з уміщеної там автобіографії митця свідомо прибрали український період його життя. І цьому була причина, адже саме там Малевич неодноразово підкреслює, як надихався народним мистецтвом, живучи в Україні. В одному з фрагментів він пише таке: «Я з великим хвилюванням дивився, як роблять селяни свої розписи, і допомагав їм вимащувати глиною долівку хати і робити візерунки на печах. Селянки чудово зображали півнів, коники і квіти. Цікаво, що у селах Ямпільського повіту на Поділлі, де пройшло майже все дитинство Малевича, дуже популярним був орнаментальний розпис. Тут розмальовували і печі, і хати, як зовні, так і всередині. Причому не лише кониками та квітами, а й найархаїчнішими формами – кольоровими смугами, підведеннями та крапками. Дослідниця Наталія Столярчук стверджує, саме враження від української селянської хати, білостінної мазанки, із якою стикався Малевич на Поділлі і Харківщині, де також був поширений настінний розпис, відіграли помітну роль у його супрематичній і постсупрематичній творчості. А Жан-Клод Маркаде, у свою чергу, акцентує, що кольорова гама Малевича принципово відрізняла його від французьких авангардних художників, зокрема Брака та Пікассо, які звели свою палітру до вохряних, коричневих, сірих і чорних кольорів. У той же час Малевич, якого Маркаде називає спадкоємцем слов'янської традиції поліхромної народної творчості, особливо в своїй рідній Україні, як пише дослідник, розфарбовує геометричні елементи своїх картин різноманітними відтінками червоного, рожевого, зеленого, індиго та багатьох інших кольорів.
Українська народна багатобарвність вражала не лише Малевича. Видатна мисткиня Соня Делоне, талант якої розкрився в Парижі у тисяча дев'ятсот десятих, свого часу писала таке: «Ясні барви до вподоби мені, барви мого дитинства, барви України. Згадую селянське весілля в моїй країні, коли червоні і зелені вбрання, рясно прикрашені биндами, несамовито кружляли у танці». А іншого разу, коментуючи виникнення свого впізнаваного творчого методу, вона розповіла про клаптикову ковдру, яку зшила для свого сина. Я хотіла зробити її зі строкатих клаптиків тканини, використовуючи техніку, яку я бачила у хатах українських селян. Кінцевий результат нагадав мені роботи кубістів, і ми з Робером вирішили перенести цей принцип поєднання на полотно. Чи ж не з цього й виник орфізм або ж симультанізм, як його також називають? Дивлячись на найвідоміші роботи Соні, це можна припустити з високою вірогідністю. І ще раз звернуся до автобіографії Малевича. Там художник, вихований у католицькій родині, робить таке несподіване зізнання. На мене, попри натуралістичне виховання моїх почуттів до природи, сильне враження справили ікони. Я в них відчув щось рідне і чудове. Я відчув якийсь дивний зв'язок селянського мистецтва з іконним. Іконописне мистецтво – форма вищої культури селянського мистецтва. Прикметно, що народна іконографія вплинула не лише на Малевича, але й на іншого українського митця тих часів – Михайла Бойчука. Ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році він заснував у Парижі майстерню неовізантійського мистецтва, яка, зрештою, переросла дещо пізніше в окремий напрямок монументального мистецтва – бойчукізм. За твердженням мистецтвознавця Сергія Білоконя, бойчукісти, тобто сам Михайло та його послідовники, виробили концепцію монументального стилю, в якому органічно переплетено орнаментальну площинність, що властива фрескам Візантії, зі строгою і врівноваженою ритмічною і колірною гармонією народного іконопису та українських народних картин. Щодо впливу українського селянського мистецтва на Михайла Бойчука та його послідовників, ні в кого особливо немає сумнівів. Інша справа – Давид Бурлюк, який небезпідставно вважається одним із засновників футуризму. А це настільки заточена на урбанізм мистецька течія, наскільки далека від традиції, що згадка про село, Україну чи архаїчну культуру в цьому контексті на перший погляд виглядає смішно.
Але сміятимуться тут хіба ті, хто взагалі не знає творчості Бурлюка. У більшості його ранніх робіт фігурує виразно народна символіка. Головними героями його робіт стають ті самі селянські коники, про яких згадував Малевич. А ось три виразно українські роботи: «Життя козака», «Українці» та «Козак Мамай». І ще кілька Мамаїв. І всі вони явно позначені впливом наївного народного мистецтва. До речі, саме Давид Бурлюк разом із братом Володимиром і, наприклад, Олександром Богомазовим брали участь у найпершій київській авангардній виставці тисяча дев'ятсот восьмого року, що мала назву «Ланка». Організувала її художниця і культуртрегерка Олександра Екстер, яка також дуже жваво цікавилася українським народним мистецтвом. За два роки до того вона ж підготувала і у Києві ж першу виставку ужиткового мистецтва, під час якої вигадала особливий оригінальний спосіб демонстрації килимів і вишивок. Дослідник авангардного мистецтва Дмитро Горбачов стверджує, що Екстер свідомо виокремила абстрактну складову утилітарних речей задовго до абстракціонізму Кандинського. І так, надихаючись українським народним мистецтвом. Але з народного мистецтва Олександра Екстер не лише користувалася, але й допомагала його підтримувати та розвивати. Вона брала участь у експедиціях, розшукуючи цікаві зразки народного мистецтва, вишивок, ткацтва, літургійного шиття та стала однією з керівниць мистецької селянської артілі в селі Вербівка, що на сучасній Черкащині. У цьому селі українські народні майстрині, зокрема, робили вишивки за ескізами авангардних художників. Окрім самої Екстер, серед них слід згадати того ж Казимира Малевича, який і сам неодноразово відвідував це село. Таким чином, тривав живий діалог між українським народним мистецтвом та українським авангардом. І відбувався він не лише в селянських артілях, а й у високих салонах Києва та Москви, де Екстер влаштовувала виставки селянських майстрів. Зокрема, на виставці української художниці Ганни Собачко-Шостак із села Скопці, де існувала ще одна величезна мистецька артіль, Олександра Екстер робить доповідь, у якій аналізує народну творчість у термінах високого мистецтва, властивих і авангарду. У народній декоративній творчості ми вбачаємо розвиток законів композицій від ритму примітивного килим глина до динамічного включно великодня писанка. А от на скульптора Олександра Архипенка значно більше вплинуло архаїчне мистецтво, ніж сучасне йому народне. Будучи студентом, він брав участь у археологічних експедиціях, тож деякі критики наполягають, що його ранні роботи мають щось від потужності стародавніх кам'яних ідолів, які можна побачити у степах України.
Народна архаїка не залишила його байдужим, і якось він згадував. Одного разу в етнографічному музеї Трокадеро зупиняюсь перед вітриною. І що, ви гадаєте, я бачу? Дерев'яна таріль з українським орнаментом. Та ба, дивуюся я, тут є дещо з наших країв. Підходжу ближче, аби прочитати напис, і раптом бачу, що ця річ звідкись з Океанії. Ідеї у повітрі, казав Платон, їх можна брати звідусіль. Ідіть і беріть, коли можете. І справді, джерелами ідей та натхнення для авангардистів часто були ну дуже неочевидні об'єкти, чого вартий приклад із монументом Третьому інтернаціоналу Володимира Татліна, одним із найвідоміших зразків конструктивізму. Свого часу Татлін вразив Пабло Пікассо своєю грою на бандурі. Він майстерно володів цим інструментом і співав українські думи. Дослідник Мирослав Шкандрій звертає увагу на те, що монумент Третьому інтернаціоналу, зокрема, міг бути натхненним, ви не повірите, бандурою. Дослідник говорить про нього як про конструкцію, що нагадує сплетені дерев'яні смуги, які використовували для створення бандури. Побачена в такому світлі формальна досконалість вежі є даниною поваги людському вмінню та винахідливості, вкорінених у довгій ремісничій традиції, пише Шкандрій. Звісно, я дуже далекий від думки, що всі авангардисти, які свого часу мешкали в Україні, автоматично ставали нашими патріотами, неодмінно вдягалися у вишиванки та наминали борщ із салом. Зрештою, чимало з-поміж цих митців етнічно належали або до євреїв, або ж навіть до росіян, небагато з них у побуті спілкувалися українською, та й саме авангардне мистецтво якось язик не повертається називати націоналістичним або ж навіть національним. Однак беззаперечним фактом є потужний вплив українського народного мистецтва на багатьох видатних представників світового авангарду, що зараз дозволяє дослідникам виокремлювати український авангард зі своїми унікальними рисами. Хочу підсумувати цей сюжет цитатою із того таки Мирослава Шкандрія, який особливими рисами українського авангарду називає пристрасть до кольору, закоханість у примітивізм і кинетичну енергію, фокус на локальних і національних елементах, які часто були вкорінені в стародавнє минуле. Дослідник стверджує, що через ці риси український авангард приніс власний неповторний акцент в авангард міжнародний. А що ви думаєте з цього приводу? Чи переконав я вас у впливі нашого народного мистецтва на авангард? Пишіть у коментарях, цікаво почитати.